От, і там,
Таким цієї ночі став врожай кукурудзи, говорить директор одного із сільськогосподарських підприємств області Микола Дарієнко. Його, каже, понівечив російський безпілотник.
це абсолютно мирний об'єкт, який був створений для того, щоб зберігати сільськогосподарську продукцію. Ми втратили врожай кукурудзи.
Каже, шкоди шахед завдав також і складському приміщенню.
Це однозначно втрата. От втрата – це перш за все втрата безкаркасного ангара, тому що покрівля – це і є, власне, весь ангар.
Розповідає, у ангарі зберігалася тисяча тонн зерна.
Зараз питання, щось з ними зараз зробити, з цим врожаєм. Воно повністю в уламках. Ми ще не знаємо, що там ще всередині є. Осколки, ці, що є зараз у зерні, жоден елеватор, він, ну, як побачить це, це дуже великі втрати можуть бути і для нього, тому що там оці всі рештки, вони можуть просто пошкодити обладнання їхнє.
Додає, чи відновлюватимуть ангар, вирішуватиме, коли оцінить збитки, а врожай намагатиметься врятувати.
Чи це буде з якимось дисконтом, чи це може бути якісь додаткові витрати на перевіювання, на якомусь спеціалізованому обладнанні. Як практика показує, термальні пошкодження і запах нікуди не діваються, і вони просто-напросто їх не беруть.
Падіння шахеда сталося о пів на першу ночі, пригадує очевидець подій охоронець Іван Гнідаш.
Якраз обійшов склади, летить, ну, чути звук двигуна шахеда. Потім почали обороти збільшуватися і взрив оце.
Унаслідок падіння безпілотника ніхто із місцевих жителів не травмувався. Всі живі, говорить голова територіальної громади Олег Гриценко.
За інформацією людей, які бачили цю подію, тут фактично був збитий дрон, який летів уже своєю траєкторією і влучив саме в це приміщення. Оцінюємо десятки мільйонів гривень. Цієї ночі це єдина ситуація, яка нам була доведена до відома.
Зі слів начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, приватний сектор економіки нині не відшкодовується, лише житлова інфраструктура. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.